Вітаю вас, брати і сестри, якраз сьогоднішньою неділею перед Різдвом Христовим. У середу, як я вже і згадував у своїй проповіді, що ми будемо відправляти службу Божу якраз з нагоди Різдва Христового. Служба Божа почнеться в 10 годині ранку. Після служби Божої, я вже це не раз оголошував, запрошуємо всіх до участі до нашої спільної куті. Це не офіційно, але тому що це якраз тоді, коли вже ми відправили службу з нагоди Різдва Христового. Замість того, не що замість того, але щоб людям не йти до порожнього дому, до порожньої хати, можливо, деякі самі, другі на праці. Так що ми вже довший час організували таку подію після служби Божої, щоб у нашій церковній аудиторії відбулася, так би мовити, громадська спільна кутя. Ми що вимагаємо від вашої участі, не тільки вашої присутності, але бажано, щоб ви і прийшли із певними стравами, чи то голубці, чи вареники, чи навіть налиснички. Все ми кажемо, ми все будемо пробувати і нічого не піде, кажуть, на якийсь, кажуть, чи на підлогу, чи у смітник. Все ми будемо споживати із добрим серцем, із нагоди нашого Різдва Христового. Не забудьте і принести ваші найлюбиміші напитки чи напої, що б воно то не було, ніхто не буде касувати чи забирати від вас. Все будемо споживати на славу, кажуть, Богові і на добро нашого шлунку. Так що просимо у цю середу прийти. Не знаю, деяким, може, прийдеться працювати і не буде можливо прийти. Так що це зрозуміла річ. Я ще пам'ятаю, як ми були, я був молодшим, чи я працював, то я завжди просив, кажуть, дня відпуску від свого, ну, патрона, начальника, і вони завжди співчували українцям і ніколи не забороняли комусь відходити чи піти до церкви і відслужити службу Божу. Цей раз ми вже разом із нашими братами і сестрами, тобто Григоріанського календаря, і тому вже, мабуть, всі будуть на відпуску, якраз тому що це якраз державний, кажуть, відпускний день, і тому ми якраз передбачаємо, що багатенько людей прийдуть на службу Божу у цю середу. А на середу, будьте ласка, ми вже стараємося так патріотично відзначити сьогодні таке торжество і праздник Різдва Христового. Отже ж, просимо, щоб ви прийшли із вишитими сорочками. Не обов'язково із чоботами, аби була вишиванка якась, і таким чином ми своїм одягом будемо виявляти, що ми є в солідарності з нашими братами і сестрами в Україні. Бажаю вам приємного дня. До зустрічі у середу за 2 дні. Пару? А, так, добре, дякую, що ви так нагадали. Хто матиме, я стараюся це тільки раз на рік або два рази, особливо на Великдень, ну цей раз якраз і на Різдво буде загальна сповідь, і буду запрошувати всіх до участі до святого причастя. Отже ж, як хтось хоче приготуватися, будьте ласка, але і кому неможливо, чи хтось якісь медикаменти сприймає, це все прощається і краще прийти, приступити до святого причастя, замість того, щоб його пропустити. Отже ж, якраз just telling everybody that on Wednesday, because of the Christmas celebration, that I invite everybody for communion. And at the very beginning, there will be a general so-called confession. Not verbal, but there will be a confession. In other words, the priest will read, I will read a few words of penitence, and then we will have communion at the proper time during the Divine Liturgy. Будьте ласка, приступайте до просфору. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!